Дрони, ракети, балістика. Російська злочинна армія завдала комбінованого удару по Києву. Повітряна тривога тривала 6 годин. В метро цієї ночі знайшли укриття 16 тисяч людей. Станція «Лук'янівська» пошкоджена.
Кожну тривогу ми спускаємося сюди в укриття. Мене врятувало те, що я просто живу поруч. Якщо б я жила трохи далі, я б просто не встигла фізично з двома дітьми, одному 5, другій 14. Серед ночі їх підняти і добігти на балістику.
На що Росія це робить? Ну, хоче знищити нас і все. Хлопців на фронті хоче знищити, нас в тилу.
За попередніми даними загинули 9 людей, понад 70 постраждалих, серед них шестеро дітей. Руйнування житлових будинків у 5 столичних районах. Людей шукають під завалами. 25 квітня в українській столиці – день жалоби. Росіяни били також по Харківській, Житомирській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Донецькій, Херсонській, Хмельницькій та Запорізькій областях. Росія бомбить Україну, а Трампу легше домовлятися з Путіним. Зеленський йому суперечить.
And
І я думаю, що ми маємо угоду з Росією. Ми повинні домовитися із Зеленським.
I think we have a deal with Russia. We have to get a deal with Zelensky.
Я думав, що із Зеленським буде легше домовитися, поки що це було важче.
And I hope that Zelensky, I thought it might be easier to deal with Zelensky.
Але це нормально, нічого страшного.
So far, it's been harder, but that's okay.
Я думаю, що ми можемо домовитися з обома.
It's all right.
Напередодні масованих обстрілів України пройшла зустріч у Лондоні. Згодом керівник Офісу українського президента розповів, що його делегація вела розмову також з американським генералом Кітом Келогом, що є спецпредставником від США. Володимир Зеленський не вважає план Трампа, який американський президент хоче швиденько просунути до своїх 100 днів на посаді, прийнятним.
Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія.
План Трампа опублікувала американська преса. Там йдеться про визнання Криму російським, зняття санкцій з Росії, заборону Україні вступати до НАТО, неповернення 20% території, що окупувала Росія, та передачу американцям контролю над Запорізькою атомною станцією. Україні ж хочуть дозволити безперешкодно пересуватися своїм Дніпром та обіцяють не зазіхати на решту Херсонської та Запорізької областей. Вступ до Євросоюзу ніби теж хочуть дозволити. Ну і поки американці домовляються про плани з росіянами, європейці з рештою світу тренують українських військових. Я хочу, щоб ви знали, що ви дуже нас надихаєте і що ми захоплюємося вашою хоробрістю та жертвами, які ви приносите.
It is incredibly sobering to think that many of you have been to this place to train, you've been out to the battlefront, you've come back now as leaders to actually do more training, and in a matter of days can be back at the front line again, actually fighting for freedom and the defence of your country in what is an incredibly unjust, illegal and immoral war started by Russia.
Це неймовірно тверезий погляд, бо багато з вас були на фронті. Зараз ви повернулися як лідери і за кілька днів знову можете бути на передовій, захищаючи свою країну. Це неймовірно несправедлива, незаконна і аморальна війна. Російське посольство в Німеччині попереджає росіян, які воювали проти українців, що в Європі їх можуть заарештовувати за їхні злочини, скоєні на території України.